Мелащенко Ганна Іванівна, заступниця директора із медсестринства комунального некомерційного підприємства «Медичний центр міста Києва». Майже 50 років свого життя Ганна Іванівна присвятила медсестринству, розпочавши свій шлях у 1976 році медичною сестрою терапевтичного відділення у 3-й київській лікарні. Завдяки наполегливості та професіоналізму пройшла шлях до старшої медичної сестри, зокрема багато років очолювала сестринську справу у відділенні хронічного гемодіалізу. З 2019 року обіймає відповідальну посаду заступниці директора з медсестринства у КНП «Медичний центр міста Києва», де успішно керує великим колективом медичних сестер. Пані Ганна є прикладом постійного самовдосконалення. Паралельно із багаторічною практичною роботою здобула вищу медичну освіту та кваліфікацію менеджера медицини та фармації. Такі талановиті люди, як пані Ганна, вдало поєднують у собі риси дисципліни та людяності, мають повагу та стають прикладом для наслідування у колективі.
Дуже багато років забезпечує роботу медсестер та середнього персоналу центру. Завдяки їй можливе виконання наших задач центром. Вона дуже трудолюбива, дуже відповідальна і наполеглива в вирішенні своїх питань.
Галина Івановна є свідком того, як професійно росли наші лікарі, наші медсестри, і не тільки свідком, але й активним учасником того їх професійного зростання. Тому що саме її оці якості як організатора, вони допомогли створити наш центр, створити в тому самому вигляді, в якому ми його зараз бачимо.